З минулого року ми велику роботу зробили по благоустрою і продовжуємо її і по сьогоднішній день. Вирубування порослі, чистка наших парків, скверів, посадок. От ви бачили, в минулому році зробили ми багато, це наш старий парк напроти Палацу культури «Хімік». І на сьогоднішній день у нас є плани продовжити цю роботу. Там дуже гарна алея з берізок, яка йде аж туди до магазину «Рульки». От. Також почистили ми лісосмугу до Генеральської балки. На початку весни ми за центральною районною лікарнею вичистили лісок цей, прибрали дуже багато сміття, люди виносять з своїх гаражів. Ну, робота проводиться. В планах ще у нас вичистити невеликий лісок в мікрорайоні номер 6 біля закладу номер 17 по підмітанню і чищення грязі з-під бордюри на дорогах. От, в минулому році це була дуже велика зроблена робота. Ми зацепили в цьому році кармани по вулиці Кіндратєва, в першому, другому мікрорайоні біля будинку 48 до нашої алеї і великий карман стоянка біля Палацу культури «Хімік» навпроти Ощадбанку. Було дуже багато землі. От це все було зроблено вручну, і я дуже вдячна людям, які працювали і працюють на цих роботах. Ми побілили дерева в цьому році, почали фарбувати дитячі площадки, почали з нашого мікросаду біля виконкому, між четвертим та шостим мікрорайоном, замінили урни, поремонтували лавочки. Ну і також продовжуємо йти на першому, другому мікрорайоні. У нас таких великих площадок ми встановлювали 5, це було вже дуже давно. От, біля будинку 30 квадратів і на третьому мікрорайоні І перший, і другий мікрорайон, мабуть, будинок 5. Чистили і вивозили мусор з нашого кладовища. От, це не ніякі подяки і медалі ми собі не цепляємо. Звісно, це наша робота. Ми в минулому році вивезли до 20 машин разом з нашими підприємцями, з працівниками жилсервісами і великою командою добровольців. От, звичайно, це складувалося за багато років. Ну, слава Богу, що ми цю роботу розпочали і в цьому році її продовжили.
Останнє придбання по благоустрою – це 50 урн, які ми придбали. Ну і спільно з відділом благоустрою зараз ми їх установили. Установили їх компактно, а ті, що вивільнились, переставили на другі місця. Уже в цьому році ми установили більше 12 лавочок, ну, не більше, 12 лавочок нових установили, це не рахуючи тих, що ми відремонтували. Ставимо лавочки в основному на прибудинкових територіях, а також є, допустимо, по вулиці Центральній, бувшій Комарова, ми поставили лавки. Поставили лавки за декатом і на території декад також поставили лавочки. Ну, задавали питання відносно дитячих пісочниць. Ну, по наповненню піском це таке питання більш не наше. Тобто, якщо буде вирішене питання придбання піску або отримання від спонсорів, ми розвеземо, насипемо, все зробимо. Ми вже відремонтували кілька пісочниць і одну зробили нову в цьому році. Є заявки на виготовлення ще кількох. Ну, тут ми підходимо так доволі прагматично. Пісочниць досить багато в місті. І більше питання по наповненню, я ще кажу, їх піском. А встановлення нових не завжди, ну, доцільне. Є заявки, тобто біля будинку, допустимо, одна-дві пісочниці вже є, ну комусь хочеться там третю. Ну, надо розуміти, що, ну, нельзя весь будинок оточити пісочницями. Відносно ремонту дитячих майданчиків, да, не завжди ми досить оперативно це робимо. Ну, тут не так наша вина, як, так сказати, вина нашого підростаючого покоління. Постійно у нас ламають гойдалки, постійно ламають якісь дитячі там гірки.
Зараз ще постало питання у нас по демонтажу кількох досить опасних старих таких атракціончиків. Це, ну, на третьому мікрорайоні у нас є там вже які і технічно, і морально застаріли, їх треба убрати, вони вже не підлягають ремонту. Зараз ми склали таку невеличку комісію з трьох чоловік <clears throat> ПТО, вони оглянуть, зроблять списочок, і ми, ну, постараємося налагодити роботу і привести в більш належний стан. Тим більше, що зараз ми пофарбували почти всі основні наші дитячі майданчики. Ми продовжимо цю роботу. Проведена закупка люків колодязних. На прошлій неділі ми закупили, отримали люки і решітки зливоприйомних шахт. Тому ми цю роботу поновимо. Просимо мешканців оперативно нашим диспетчерам сообщати про такі люки, ми будемо оперативно їх ліквідовувати загрози.